Ні зозуля в лузі затужила, ні пташина в тузі голосила, то сестричка лист писала, на сторону посилала, та й до брата слезно промовляла.
Брате милий, брате соколонько, тись покинув сестру сиротоньку, а я ходжу накликаю, як зозуленька в темнім гаю. Верни, верни з далекого краю.
Сестро моя, сестро моя Руто, як я можу до тебе вернути? Через ліси темнесенькі, через ріки бистресенькі, через степи рівні рівнесенькі.
Гаєм, гаєм, лебедем Дунаєм, а степами бистрим горностаєм, а на моє подвіренько пади бистрим соколеньком, а голубом на моє серденько.
Прилетів я сім день та й годину, прилетів я до сестри в гостину, прилетів я та й гукаю, а сестрички не видаю. Ах, видай, я сестри вже не маю. Сестро ж моя, лелієнько біла, уповіж ми, де ти ся поділа.
В гаю, брате, в гаю, в гаю, під могилу пробуваю, все о тобі розмовоньку маю.